Одна із форм роботи музею історії міста Тисмениці – співпраця з різними науковими товариствами, етнічними спільнотами. Завітаємо в музей історії міста Тисмениці і дізнаємося про цю співпрацю.
Музей – це не просто якесь таке приміщення, в якому зберігаються якісь старі речі, а це та установа, яка займається збереженням і популяризацією надбань, які вже зібрані тут в музеї. І так наш музей вже, можна сказати, що і відомий є і за межами Тисмениці. Це не тільки за межами Тисмениці, мається на увазі в Україні, а навіть і за межами України. І так до нас дуже багато приїжджає вже гостей з Польщі в основному. Так за цей рік приїздив до нас студент польський, який займається вивченням вірменських поселень на території, яка колись належала Польщі. От він приїздив до нас і дуже радий був, коли ми йому тут надали документи, які свідчать про те, що в Тисмениці проживали вірмени. Також ми з ним і ходили по тих місцях, де залишилися ще будинки, які мали стосунок до вірменської громади. Також були разом з ним і на цвинтарі. От, правда, на превеликий жаль, на цвинтарі вже не залишилося тієї каплички, яка була побудована коштами вірмен. Ну, а пізніше до нас приїздили ще сестри законні, монахині, які цікавилися дитячим садочком, який колись був тут в Тисмениці, але це садочок мається на увазі, в який ходили поляки, тому що в Тисмениці було два садочки, так звані дві захоронки. Це була українська захоронка і польська захоронка. Вони приїхали сюди, шукали фотографії і також дуже раді були, що вони у нас у музеї могли деяку інформацію отримати. Ми їм навіть деякі фотографії дали, яких у них не було. І вони пообіцяли нам, що вони нам передадуть з часом і матеріали про той садочок, який був тут в Тисмениці. Також, як я згадувала вже про того студента, той студент так само обіцяв, що він, якщо буде видана там книжка, там буде згадка і про Тисменицю, і та книжка буде теж передана до Тисмениці. Дуже так дуже плідно з нами співпрацюють, так дуже із захопленням це вірменська громада, осідок якої зараз в Києві. Ну, а відповідно вони мають зв'язки і з іншими громадами вірмен. І так до нас пару років тому приїздили Вірмени — це дуже такі солідні вчені із Москви. От, і вони об'їздили тут наш цілий регіон, який зв'язаний з вірменськими поселеннями, і збираються видавати навіть таку енциклопедію чи довідник, який стосується вірменських поселень. А в подяку за те, що ми зберігаємо пам'ять і збираємо матеріали про ці громади, то вони навіть нам виписали такий часопис, вірніше газету, яка виходить, по-моєму, раз у місяць в Києві, і вони нам виписали цю газету на наш музей. Також завдяки нашій просвітницькій роботі, напевно, вона така, я думаю, вагома, тому що навіть не знаю, хто нам виписав газету «Просвіта». От, і на музей. І ця газета «Просвіта» приходить також в наш музей. І якщо я заговорила про просвіту, то хочеться сказати, що раніше в Тисмениці, це мається на увазі до 39-го року, було дуже багато таких українських організацій, тому що це були дуже важкі часи. Тисмениця була під Польщею, і потрібно якось було зберегти свою самоідентичність, і тому були дуже поширені якраз українські організації. І до 39-го року в нас були і Союз українок, і Пласт був, і Просвіта була. А, на превеликий жаль, Золотий вересень, так як ми колись казали, зараз візьмемо в лапки це слово, знищили оці всі українські організації, тому що вони вважали, що це націоналістичні організації. І так сталося, що коли Україна стала незалежною, Просвіта якось пробувала відновитися тут у нас. Але на превеликий жаль, воно якось так затухло це все. От. І зараз, якраз минулого тижня, в Тисмениці відбулася, якщо це можна назвати, бо дуже мало людей було, відбулася конференція установча, де було прийнято рішення про все ж таки про відновлення просвітницького руху тут у нас в Тисмениці. Тому що теперішні події показали, що, може, хтось і думав, що та просвіта, яка була до 39-го року, вона виконала свої функції. А оці останні події, зокрема навіть і на Донбасі, показали про те, що просвітництвом потрібно займатися. От, оце, що стосується просвітницької роботи. І відповідно, коли оця відбулася конференція, то було вирішено, що оскільки музей займає таку позицію просвітницьку в основному, ну і знаходиться в центрі міста, то було вирішено, що і просвіта буде збиратися тут, в Тисмениці. Але треба сказати, що крім цієї співпраці з зарубіжними Нашими, можна сказати, вже тепер партнерами. Все ж таки найбільша вага цього співробітництва лежить на тисменичанах, на тих старших людях, які ще можуть прийти і розповісти нам от про ті традиції, про той дух, який був притаманний колись от нашим тисменичанам. І на превеликий жаль, якщо якісь є речі тут, які в нас знаходяться, ну, це можна на них подивитися, але на превеликий жаль, ті, хто від нас відходить, ми вже більше ніколи не зможемо записати від них їхніх спогадів. І оце я вважаю, що це є найголовнішим в роботі нашого музею, щоб якось зберегти і ще встигнути записати від тих людей, які можуть розповісти, які дуже багато знають, і щоб ці знання вони не забрали з собою. Так, мені дуже жаль, що пішов від нас і такий наш, можна сказати, помічник у нашій просвітницькій роботі пан Петро Медвідь. Останнім часом до нас навіть і завітали працівники, вірніше вчені Академії наук України. Це філія їхня знаходиться у Львові. Вони робили об'їзд по багатьох містах, і вони заїхали до нас в Тисменицю і були дуже здивовані тим, що в нас є у музеї. Разом з ними ми тут оглянули це все. Потім ми були разом з ними і в монастирській церкві. Вони були також дуже задоволені тим, що вони побачили там, що зберігається з тих давніх речей в тій церкві. І оскільки в них вони збираються писати дуже велику роботу по історії нашого краю, то в них виявилося, що в них немає спеціалістів, які займалися би кушнірством. Ну і вони запропонували, щоб, можливо, ми взяли участь у написанні розділу, який буде стосуватися кушнірства і шевства. Поки що вони ще до нас не зголошувалися, але я так думаю, що, можливо, і ми будемо з ними співпрацювати. Ну, а якщо про таку співпрацю науково говорити, то потрібно сказати, що ми співпрацюємо із таким товариством «Звіт пам'яток», яке знаходиться в Івано-Франківську. Ми їм надавали матеріали. Потім, коли писалася книга «Покуття», то також майже весь матеріал, який був викладений в цій книжці, було взято із нашого музею. І, відповідно, від редакторів нам була висловлена подяка і навіть так спрезентована книжка ця.
Крім того, працівники музею щорічно беруть участь в різноманітних конкурсах та проєктах. От цього року вже був якийсь конкурс?
В попередні роки ми брали участь, був такий конкурс, який оголошував фонд «Україна 3000», яким опікувалася Катерина Ющенко. То один раз навіть ми і стали лауреатами цього конкурсу. Пізніше до нас навіть звертався Ахметов, який заснував якийсь свій також музейний конкурс, але ми, звичайно, там не брали участі. А цього року було оголошено конкурс обласний, в яких беруть участь музеї історії, вірніше. От. І було запропоновано нашому музею взяти участь в цьому конкурсі. Ми свої документи подали.
Сюди, ось цей музей історії міста Тисмениці, може прийти кожен і безплатно оглянути усі експозиції. Може прийти сюди і студент, і науковець, тобто тут отримає таку достовірну багату інформацію, що стосується старовинної Тисмениці.